Вітаю, любі діти! Скажіть, а ви любите зиму? Так, усі люблять зиму. За її пухнастий білий сніжок, за морозець, рум'янець на щічках, за розваги. І зараз я вам пропоную послухати казку про зимові розваги ведмедика Тедді та його друзів. Одного чудового зимового ранку, коли пухнастий сніг укрив усе навколо, ведмедик Тедді прокинувся з особливим настроєм. Він з нетерпінням одягнув шапку, шарф, теплі рукавиці, взяв свої санчата і поспішив до снігового пагорба, де на нього вже чекали друзі – зайчик-пухнастик, лисичка Ванілька і їжачок Колючка. «Сьогодні ми влаштуємо справжній зимовий день розваг!» – вигукнув Тедді, побачивши друзів. «Почнемо з катання на санчатах», – додав зайчик пухнастик, підстрибуючи від радості. Друзі по черзі каталися з високої гори на санчатах, з'їжджаючи так швидко, що сніг вилітав з-під полозів. Зайчик пухнастик спробував зробити трюк, перевернувшись у повітрі. Але коли він приземлився, то тільки довгі вуха стирчали з-під снігу. Після катання на санчатах лисичка Ванілька дістала свої ковзани. Вона ковзала по замерзлому озеру так майстерно, що всі затамували подих. Її рухи були легкими і граційними, наче вона танцювала. Тедді й Колючка теж спробували ковзати, тримаючись один за одного, але не встигли і кілька кроків зробити, як весело плюхнулися на лід. Далі вони вирушили на лижню, довга стежка вела крізь ліс. Тут Тедді намагався випередити зайчика-пухнастика, але той був справжнім майстром лижного ходу і швидко обігнав усіх. Зрештою, друзі знайшли маленьку галявину, де почали грати у сніжки. Лисичка Ванілька хитро ховалася за деревом і жбурляла сніжки в Тедді, а зайчик, стрибаючи з місця на місце, уникав усіх сніжок і сміявся. «А тепер давайте зліпимо сніговика», – запропонував Тедді, коли вони трохи втомилися. Зайчик-пухнастик закотив велику снігову кулю, їжачок прикріпив каштани, як гудзики, а лисичка Ванілька знайшла стару бабусину шапку і натягнула на голову сніговика, вставивши замість носа морквину. Раптом на носа сніговика впала маленька сніжинка, і сніговик ожив.
Привіт, мої друзі! Дякую, що створили мене, сказав він, усміхаючись. Звірята здивувалися, але з радістю привітали нового товариша. Сніговик розповів їм про всі чарівні куточки лісу і навіть показав секретне місце, де кожен міг загадати бажання. В кінці дня друзі поверталися додому щасливими. А сніговик залишився стояти на пагорбі, як добрий спогад про казковий день розваг. Теді знав, що цю зиму вони ніколи не забудуть. Малята, вам сподобалась казка? Ну, до побачення!